SEO не працює. Уяви ситуацію, ти більше 6 місяців кожен місяць вкладаєш по 2-3 тисячі доларів і досі не маєш результату по SEO. Це якась маячня. Але SEOшник тобі каже про якийсь апдейт, у вас написано начебто купа текстів, і ви навіть закуповуєте посилання. І питання, чому в тебе не працює SEO? Давай розберемося з цією ситуацією. Я покажу тобі, які три основні помилки роблять при просуванні сайту, що потім впливає на результат і SEO не працює. Я Oleksii Tereshchenko, вже більше 10 років в онлайн-маркетингу. Навчаю SEO-спеціалістів та допомагаю бізнесу виходити в онлайн та досягати результатів. Також розвиваю власний бізнес і роблю крутий контент для вас. Тому підписуйся, став лайк, пиши коментар і жмакай колокольчик, щоб не пропустити відео. А ми поїхали. Що ж могло піти не так? Чому в тебе не працює SEO? Перший і критичний момент – це технічна сторона питання. Так, в тебе є сайт, котрий повинен працювати як годинник. І пошукова система це розуміє. Вона розуміє, якщо в тебе сайт довго грузиться, якщо в тебе сайт не відкривається нормально для користувача, або якщо він нормально не індексується, тобто є багато помилок, які Google вважає критичними, все це може призвести до того, що в тебе нема результатів. Якщо ти навіть щось робив на сайті, то Google його просто нормально не бачить, не оцінює і не дає тобі результати по SEO. Тому звертай на це увагу з самого початку, щоб не було потім потраченого часу і грошей. Другий момент, який є основою просування в SEO, це семантика. Семантика – це слова, які ви збираєте з самого початку. Семантичне ядро. Його треба зібрати повне, тобто максимально зібрати на всі сторінки вашого сайту. Потім згрупувати по кожній сторінці, це важливо, щоб не було дублювання цих слів і контенту як висновку. І третій момент, по семантиці ви повинні зробити пріоритети, бо просувати все і одразу інколи буває неефективно. Буває дуже велика конкуренція, а буває зовсім нема запитів або ці запити не цільові. Тому теж зважайте на це при просуванні, і у вас вийде якісне SEO. Третій пункт, який заключається в тому, що ви повинні робити SEO комплексно. Не можна просувати сайт ефективно, якщо ви, наприклад, не закуповуєте посилання або не пишете якісні тексти. І не треба дивитися на конкурентів, які стоять в топ-1. Там може бути інша ситуація, там сайт може просуватися десятиліттями, і там інші бюджети. Ви повинні дивитися там, де ви конкурентно спроможні, і там, де ви можете перебити, грубо кажучи, конкурента.
Зробити сайт краще, зробити контент краще, зробити якість всього цього комплексу просування набагато краще, ніж конкурент, і тим самим вийти в лідуючі позиції. Якщо робити щось окремо, то воно дасть дуже мало результату і в комплексі не дасть на великій дистанції того, що ви очікували, тобто клієнтів і продажів. Тому звертайте увагу на технічну частину, частину з семантикою, а також комплексно на контент і зовнішнє посилання лінками, яке теж дуже-дуже впливає на результати по SEO. Якщо вам цей контент був корисний, підписуйтесь на канал, ставте лайк, колокольчик, щоб не пропускати нові цікаві відео, і пишіть в коментарях, які ще критичні помилки у вас були на сайті, які не давали потім результату по SEO. Дякую за підтримку. Пока.